Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
А, можна. О, все. Значить, хлопці приходили, мені робили. Ну, не лякайтеся, мене тут не було півроку. Це перший раз заходжу. І обережно стіна може на вас впасти. Тут була кухня, отут тут була велика пічка, я її розмалювала, а там була як бібліотека.
Херсонка Олена Маляренко показує, яким став її будинок після підтоплення міста внаслідок підриву Каховської ГЕС російськими військовими. Жінка говорить, хотіла б відновити свій будинок.
Будинок старовинний, він був вкритий кількома шарами глини і вапна, то все це впало зверху на книги і на, і, і на речі, і, в принципі, все довелося викинути. Але сама коробка дуже міцна, капітальна. Цей будинок збудували у тисяча вісімсот дев'яності роки. Це були греки, купці. Це, на мою думку, історично забудоване місце, то мені б хотілося відновити так, як воно було. Мені хотілося б такий зробити простір для культурного Херсона і після себе його залишити.
Відразу після підтоплення будинку почала отримувати допомогу від рідних та знайомих, розповідає Ольга Цілінко. Каже, вивезли п'ять вантажівок сміття. Перші дні після затоплення жила на роботі, потім у знайомих, розповідає жінка.
Сюди приїжджати дуже боляче. Дуже боляче. Цілий рік допомагаємо, як можемо, своїм сусідам, друзям, всім, хто тут живе. Дякуючи Богу, волонтерам, постійно, потихеньку якась допомога надходить. Є літні люди, які тут залишалися, а родичі виїхали. І цим літнім людям можна було би видати ці гроші, щоб вони купили десь там собі біля братів, сестер, біля дітей якісь будиночки там чи квартирки і змогли спокійно дожити свій вік. Тому що е, тут страшно, тут є бабусі, які живуть от в цих завалених хатах, просто там клейонкою за, або простинями стіни отак забиті, щоб воно не сипалося. І вони там на якихось своїх оцих е, каганочках е, варять їсти.
Світлана Бордюк, голова квартального комітету Дніпровського району, каже, коли дізналась про підрив Каховської ГЕС, відразу почала евакуйовувати людей. Допомогу під час підтоплення та після отримували від волонтерів, говорить жінка.
Ми прибережна зона, ми знаходимося в зоні обстрілу. Ми знаходимося в червоній зоні. Ми Як мені деякі люди вже з, з Києва сказали, що ми живі мерці. Але ми живемо тут. В нас є люди. Влада констатує те, що вони допомагають нам, вони нам не допомагають. Ми самі знаходимо свої зв'язки, своїх волонтерів.
Тамара мешкає поблизу Дніпра. Каже, коли вода почала стрімко прибувати, намагалися врятувати найнеобхідніше. Її будинок під водою був понад тиждень.
Вот мы В П О получали, и потом мы французскую допомогу получали. Там великі кошти были, тридцать тысяч. Вот мы уже на шестнадцать скупились, и так вот, ну, надо еще подкуплять. Вот сейчас покажу вам, дали нам это, ну, тоже чудом. Мы и не надеялись, что нам технику дадут. Э, стиральную машину нам дали, новую привезли вчера. И холодильник большой.
Тетяна Медведєва розповідає, після підтоплення її будинку викликала поліцію, яка зафіксувала пошкодження. Каже, комісія з обстеження та надання компенсації за пошкоджене майно до неї не приходила.
С горем трудом собрала эти все документы, подала заявку. Мне начислили помощь семь тысяч. На руки я получила пять. Через время, время я пришла к ним и узнала. Говорю, почему это самое, какая мне была помощь начислена? А они говорят, семь тысяч. Я говорю, ну я получила пять. Посмотрели по компьютеру, говорят, да, говорит, вы получили пять. Я говорю, а где эти две тысячи еще? Идите в банк и ищите. Вот до сих пор эти деньги ищутся под постоянными еще обстрелами. Ремонты, конечно, мы не делаем, потому что какой смысл делать? Кто его знает, что оно будет с нами завтра.
Володимир Грудковський розповідає, після підтоплення разом з дружиною жив у лікарні, потім у гуртожитку. Протягом зими, каже, чоловік опалював будинок, щоб позбавитись зайвої вологи.
Был Красный Крест у нас, были французы, была у нас золотая свадьба в больнице. Деньги ООНовскую получили, В П О то дают, то не дают. Гуманитарку, хлеб привозят, так оно, в принципе, нормально.
До свого обійстя Володимир приходить щодня. Цього року вирішив посадити поряд город.
Редиску, думаю, жінки там на день народження не получилось. Хотя у меня огород тут был. Вот начал высаживать трошки солнца и вода. Тут два штыка и будет вода. Вербы не выбрасываю. Верба, верба, верба. Хочется жить без выстрелов. Мы тогда
Цей пляж на березі Каховського водосховища до повномасштабного вторгнення був улюбленим місцем відпочинку для місцевих жителів, говорить Ірина. Після підриву російськими військовими Каховської ГЕС та обміління водосховища все змінилось. Жінка пригадує перші дні після підриву греблі.
Спускалася, бачила, кожен день ходила, дивилася, як вода відходила.
Ну, моторошне явище це все відбувалося. Їх переживання за себе це так, тому що тут нам ніщо не загрожувало, а от за лівий берег, який буде захвачувати хвиля, було дуже переживання і страх за них, за їхнє життя і за їхні долі.
Вода з Каховського водосховища відходила спочатку повільними темпами, потім цей процес став стрімким, розповідає головний спеціаліст з питань цивільного захисту, оборони та мобілізаційної роботи Нововоронцовської селищної адміністрації Олександр Федорнак.
Спочатку, навіть, навіть для моніторингу, потрібно було дістатись цього пляжу. Ну, для справки, на одному квадратному метрі, я вже тут тоді, ну, сразу почав ходити з саперами, внаслідок бойових дій на одному квадратному метрі була німецька міна, касета і, ну, ми їх називаємо потеряшки із дронів. Люди масово ринулись на пляжі. Хтось, наслухавшись історій різних цікавих про скарби, зразу ж вирішили собі щось знайти. Тому наша задача, моя задача першочергова була тоді захистити мирне населення від підриву на тому, що валялося у відкритому доступі на пляжі, де нещодавно була вода.
Проблеми з питною водою у Нововоронцовці були і до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, а після підриву Каховської ГЕС ситуація погіршилась, розповідає директор Нововоронцовського комунального підприємства Сергій Пилипенко. Через стрімке падіння рівня води оголилась ділянка труби водогону, яка потребувала ремонту. За тиждень водопостачання у селищі відновили. Перебої з водою почались на початку дві тисячі двадцять четвертого.
Тільки через реконструкцію водомережі і через додаткові свердловини, ну, тут можна говорити про якесь стабільне водопостачання. Або хоча б коли припиняться, ну, якби активні бойові дії, щоб ми могли знову запитати Осокорівську насосну. То що перша насосна в процесі оцих всіх подій, вона ж взагалі розбомблена, ну і плюс там свердловина обміліла.
Проєкт з реконструкції водомережі на експертизі, є донори, готові профінансувати роботи. Проте, чи знайдеться підрядник, який погодиться на виконання робіт при фронтовій зоні, невідомо, говорить Пилипенко. Поки воду у селище подають раз на тиждень. Олександр Федорнак говорить, після обміління водосховища за півтора місяці дно вкрила рослинність.
Населені пункти Херсонської та Бериславської територіальних громад цього тижня щодня були під обстрілом російських військових. Армія Р Ф цілила по житлових будинках, об'єктах критичної інфраструктури, медичних та освітніх закладах, магазинах. Атакували артилерією, авіацією, скидали вибухівку з дронів. п'ятого червня о десятій тридцять російська армія обстріляла людей, які стояли у черзі за гуманітарною допомогою у селі Інгулець. За інформацією обласної прокуратури, двоє поранених. п'ятого червня військові Р Ф скинули керовані авіабомби на Тягинку у Бериславському районі.
В ніч на шосте червня внаслідок чергової атаки на Херсон зайнялись п'ять пожеж за різними адресами в одному з мікрорайонів. За даними Де Ес Ен Ес області, горіли три будинки, господарча споруда, вісім автомобілів та будівельний гіпермаркет. Пожежі рятувальники ліквідовували до ранку шостого червня. Також в ніч на сьоме червня сили протиповітряної оборони знищили три шахеди над територією області. У Херсоні третього червня попрощалися із військовослужбовцем Олегом Горбанем. сорокап'ятирічний матрос загинув у боях на Херсонському напрямку.